Хай вам Бог помагає мудро поступити.
Як впевнитись в тому, що Бог зове на якесь конкретне служіння?
Я вже собі тут навіть написав. Перше, треба подивитися, перевірити свій мотив. Для чого ти хочеш бути в цьому служінні? Особливо творчим людям, музикантам, співакам. Якщо хочемо показати себе, то неправильно, то питання, чи Бог тебе кличе, чи просто твоя плоть і твій таран проривається не в другу сторону. Тобто перший правильний мотив, друге, Бог, як правило, декілька разів кличе. Якщо людина, Мойсей, правда, казав, я косноязичний, я не можу говорити. Він каже, я так, так. І Бог декілька разів кличе і убіждає в тому, що потрібно йти на це служіння. Якщо це служіння від Господа, то обов'язково в процесі служіння будеш мати успіх. І це все буде йти на збудування церкви. Оце така відповідь.
Поясніть, що таке християнська мова. А не мова, а мода.
Ну, ми пояснили. Ну, що таке християнська мода? Християнська мода – це та, яка і, і в тому прославляється Христос. Коли ми одіті так, щоб, ви знаєте, коли сестра в хорі співає, а браття в залі сидять, і вони, вони не чують, про що співають, вона сестру дивиться. Це вже не християнська мода. Хоча я вам скажу, що є й такі браття, що сестру хоч у три мішка одінь, він все одно її буде бачити без мішка. І то в ньому проблема. Це обоюдні питання. Але християнська мода – це та, яка не спокушує, яка несе славу Господу. Хай Бог вас благословить бути мудрими. Ви добре знаєте на все це відповіді, особливо той, хто це задав, він думає, а як буде? А роби так, як серце каже, а не як плоть.
Як розуміти цей вірш? перше Коринфянам одинадцять п'ятнадцять. Но если жена растит волосы, для нее это честь, так как волосы даны ей вместо покрывала.
Ну, так і розумійте, як написано. Хай Бог благословить, бо це довго займе наші питання.
Якщо пара заручена і оголошена в церкві, то чи дозволяється їм триматися за руку?
Знаєте, якщо ви йдете і треба через канаву переступити, то треба подати руку для того, щоб вона переступила і не впала. Правда? Е, якщо тримаються за руки, тому що від того отримувати інтимні насолоди, почекайте, почекайте. Прийде час, коли будете триматися стільки, що на все треба мудрість. Триматися за руку можна. Знаєте, як питання, чи можна в холодильник залізти? Ну, чи можна? Можна у свій дом, а в чужий не можна. От.
Руминам Маріусу і Еммануїлу. Я дякую Богові за вас. Хай ще більше прославляється ім'я Бога через ваше служіння, особливо з молоддю, так і тримайтеся істини. Перекладачу благословений перекладач, Божих благословінь і надалі.
Амінь. А їм уже перевели. Давай далі.
Ну і посліднє таке питання ще є.
Ні, ні, тут ще є, дуже скоро прочитаю.
Е, не знаю, може брат писав, може сестра якась писала. Чого дівчата пудрять щоки, вони як напудряться, то не наче пластмасові.
Дорогі сестри, хочу, хочу сказати, коли пудрять щоки, то біда, коли пудрять мозги, ще більша біда. Сестри, хто пудрить щоки? Підніміть руки. Дуже раджу підійти до тієї сестри і запитати: сестру, чого пудриш щоки? Але я думаю, що вона вам почне пудрити мозги після того.
Скажіть, будь ласка, як краще всього мотивувати молодь старатися для Бога? Я мотивую їх, а вони дуже сердиті на мене. Що мені робити?
Треба мотивувати так, щоб вони не були сердиті. Як це зробити? Ну, мабуть, працювати з людьми, це потрібно мати дар від Бога, правда? Бути хорошим музикантом і навчити музики – це різні речі. Регент, я правду кажу? І ви знаєте, знати математику і навчити математики – то є різні речі. І ви знаєте, бути духовним і зробити когось духовним, ну, то велике питання. І тому, дорогі друзі, це широке питання, і просто треба правильно мотивувати, знаєте, не, щоб все було в рамках нормальних і правильні мотиви всьому були. Ну, то таке широке питання. Перевір, треба себе перевірити, чи в принципі це твоє служіння, чи ні. Якщо ні, то ліпше робити щось друге, на чому буде користь. Я про це вже трошки говорив.
Братям руминам. Браття, якщо можна, то розкажіть коротенько про ситуацію у ваших румунських церквах і відношеннях влади до вас.
Ну, я часто там буваю, скажу, що ситуація у них хороша, така, як і у нас. Влада до них відноситься теж гарно. Кстати, хочу сказати, що я часто їжджу через кордон.